Які першочергові завдання? <clears throat> Як випливало з нашого обговорення, і щодо цього є і певна моя власна думка, ми можемо виділити декілька перших головних завдань, з яких ми можемо відштовхнутися, тобто з яких ми можемо почати власне роботу, з яких ми можемо почати залучати до себе глядачів чи передплатників, можна по-різному їх назвати, тобто ці завдання, після вирішення яких ми станемо цікаві. Так? Перше, це якісні новини та факти. Тобто новини та факти як джерело до роздумів, а не як засіб маніпуляції. <clears throat> Тобто багато зараз є каналів, які спеціалізовані на новинах. Проте наші новини можуть бути якісними, по-перше. Тобто вони в базі своїй мусять мати якісний репортерський продукт, тобто якісний фактичний матеріал. Тобто, ну як казав, да, якщо там людина вкусила собаку, а собака навпаки людину, да, то це що новина, що сенсація. <clears throat> Ну це більше так, жарт, скажімо так. Мається на увазі, що неодноразово ми стикаємося, що факти перекручують. Я от дуже ми згадували в наших подальших попередніх обговореннях відомий анекдот. Валерій Пекар його також згадував. Тобто, вы слышали, Рабинович выиграл в лотерею 110 тысяч. Ну, во-первых, не в лотерею, а в преферанс, не 100 тысяч, не 10 тысяч, а 100 рублей не выиграл, а проиграл. Да? Тобто сам факт, він почасто не відповідає, майже не відповідає дійсності. Тобто, якісний репортерський продукт – це база для отримання та розповсюдження фактів. В рамках цього підзавдання ми мусимо вирішити декілька важливих моментів. По-перше, це визначення стандартів репортерського продукту. Тобто, продукт нам може надходити як від наших кореспондентів, наших репортерів. Ми можемо отримувати продукт від позаштатних репортерів, ми можемо отримувати продукт від наших партнерів. Ми мусимо чітко визначити для себе, що ми вважаємо за якісний продукт, тобто що ми можемо вже, що ми можемо пускати далі. Наступне. <clears throat> Мусить бути в нашому проєкті орган. Це орган, власне, робочий орган, який буде реалізовувати цей процес. Це створення репортерської редакції. Тобто його основне призначення – це, по-перше, фільтрування згідно стандартів та пріоритетів редакційної політики репортерського продукту для подальшого поширення.
Та технічна підготовка відібраних матеріалів для поширення. Тобто це, власне, завдання утворення робочого органу, який, власне, і виробляє цей продукт на основі сирих даних, які ми отримали з репортерської мережі. Також в завданнях репортерської редакції мусить бути створення кореспондентської мережі, як з залученням штатних, так і позаштатних репортерів. І дуже важливий момент, він неодноразово підіймався на наших спілкуваннях, це налагодження співпраці з партнерами щодо отримання матеріалів. Це можуть бути як відповідні, скажімо так, медійні партнери, так і можуть бути суспільні організації. Наводились деякі дуже цікавих прикладів щодо там спільної справи, як я пам'ятаю, так, та інше. Наступне. Факти є, новина є. Новину потрібно обробити. Тобто нам потрібна якісна аналітика. Аналітика новин на основі продукту репортерського, який ми маємо. Звичайно, ми мусимо, по-перше, визначити стандарти. Це може деякі, скажімо так, деякі підзавдання будуть повторюватися, але це дуже важливо, щоб ми працювали системно щодо цього. Правіше чи ліворуч чи праворуч? Тобто <clears throat> визначення стандартів аналітики, створення аналітичної редакції, основне призначення якої, власне, робота над аналітикою, створення інформаційно-аналітичного продукту, по-перше, і забігаючи наперед, аналітика для якихось подій ретроспективних. Тобто є гарячі факти, гарячі новини, щось трапилось, пройшов якийсь захід, і є якісь, наприклад, історичні події, але якийсь тривалий факт, наприклад, там, дуже добрий суспільний проєкт, який працює вже кілька років, і ми його хочемо висвітлити. Але ми його хочемо не просто висвітлити, ми його хочемо проаналізувати, ми хочемо подати аналітику і підштовхнути нашого глядача до розвитку думки, да, до співпраці з нами. І дуже важливе це те, чим повинна займатися аналітична редакція. І наступне – це формування пулу експертів, які залучаються до співпраці. Це є певна, ну, можна сказати, проблема, певне питання. Ми на наших телеканалах, почасто і в інтернет-спільноті бачимо дуже часто одні і ті ж обличчя. Да? Багато з цих облич, ну, певна кількість, зовсім не є експертами. Да? Вони з умними обличчями щось там нам розповідають. Тобто наше питання – залучити справжніх експертів, які є, по-перше, фахівцями і, по-друге, авторитетами в своїй фаховій сфері. Це завдання саме аналітичної редакції – підібрати тих експертів, котрі, власне, є експертами справжніми.
Наступне. Те, що я вже трошки забігав наперед раніше, пізнавальна, аналітична та освітня інформація у вигляді як окремих сюжетів, так і передач, як джерело до роздумів. Тобто є окремо новинарний блок, ми його, скажімо так, обробили. Наступне. Те, що казали, ми там можемо якісь просвітницькі робити програми, ми можемо розповідати про історичні події, ділитися цікавим досвідом інших суспільних організацій, підприємств, приклади успіху в Україні. От саме це мусить займатися, мусить вирішити оце друге завдання, друга задача. В рамках цього я так вважаю, що необхідно створити окремий орган, який мусить займатися цими питаннями, це пізнавально-освітня редакція. Завдання їх, основне призначення, визначення подій та фактів, які висвітлюються у проєкті згідно редакційної політики, виробництво пізнавально-освітнього продукту і таке інше. Це дещо перекликається з попереднім, але це також дуже важливо. Це різні завдання. І що дуже важливо, у цих редакціях, у складі їх, їх керівники, їх, скажімо так, особовий склад, співробітники – це люди різної направленості. Репортер – це репортер, це вовк, якого ноги кормлять. Так? Він мусить там бігати і вишукувати новини, вишукувати факти. Аналітик – це зовсім інша людина. Вона мусить сидіти і роздумувати, вона не мусить десь нишпорити за фактами, вона мусить їх обробляти. Відповідно, пізнавальна аналітична редакція – це людина, яка мусить, <clears throat> скажімо так, таку рафіновану інформацію, може подекуди академічну, вона мусить її облечь російською мовою, да? У доступному вигляді, тобто популяризувати, щоб вона стала зрозуміла більшому колу людей, які почасто не є фахівцями у цій галузі, у галузі, яка висвітлюється. Значить, <clears throat> пізнавальна аналітична, це щодо завдань цієї редакції. Пізнавальна аналітична та освітня інформація – це наступне підзавдання щодо подій, які вже є історією, і пізнавальна аналітична інформація щодо подій, які можуть бути приводом для наслідування, тобто події сьогодення. Ну, про це вже я трошки казав, забігаючи наперед. Тобто є як би два пласти. Новини ми поговорили, пласти про якісь історичні події або історичні факти, і пласт про сьогодення, про корисний досвід, який наразі є актуальним. Наступне, третє дуже важливе питання. Тут, коли у нашому попередньому обговоренні ми згадували <clears throat> роботу Леніна, що праці, декілька праць Леніна, і там Ленін казав щодо газети, що газета Должна быть не только коллективна
Газета не только коллективный пропагандист и коллективный агитатор, но также и коллективный организатор.
организатор.
В этом последнем ее можно сравнить с лесами, которые строятся вокруг будущего здания. Так вот, вот об этом вселенском заговоре
Під мікрофоном, але під мікрофоном ми не говоримо, так?
Круче не скажеш.
Будь ласка.
Тобто, краще і не скажеш, так?
я потом вам скажу. Я туда выйду, скажу.
Краще і не скажеш. От, власне, третє завдання і присвячення, третє завдання велике і присвячення цьому питанню. Тобто організація спільноти нового суспільства. Тобто побудова цих лісов, риштування української мови, риштування, з якого може бути вибудована нова спільнота. Цим знов-таки повинен займатися група людей, займатися професійно, постійно, і ці люди мають бути певний хист до цього. Тобто необхідно створити суспільну редакцію, основне призначення якої визначив подій та фактів, які висвітлюються у проєкті згідно редакційної політики, і формування, власне, цих ідеологічних засад та ідеологічних та організаційних засад нового суспільства. Тобто, ну, можу, скажімо так, пояснити на невеличкому прикладі. Я розумію, що до цього, напевно, будуть великі запитання зараз, а я вважаю, що це дуже потрібно, якщо ми дійсно хочемо щось змінити. Є такий <clears throat> приклад. Це от у кого є технічна освіта, яка колись напівпровідникову техніку вивчали, коли вирощують кристал, там кремній або германію, є розчин, такий розплав, і плаває цей от метал, да, цей кремній, наприклад, ну, це кремній не метал, германій метал. Щоб виростити кристал, до нього занурюють невеличку частку вже готового металу або цього кремнію мінералу, і навколо нього починає викристалізовуватись новий великий-великий матеріал. Так вирощують ці кристали, його витягують, він росте, росте, росте. Власне, на цьому прикладі це те, що мусить робити оцей блок, оце завдання. Тобто вона мусить створити оцю невеличку частку, довкола якого з розплаву, який створився на попередніх аналітичних етапах, в ці розплави корисного досвіду або, скажімо, корисного досвіду, як треба робити, корисного досвіду, як не треба робити, мусить вирости оцей новий кристал нового суспільства. В рамках цього вони мусять виробляти певні продукти, тобто передачі, звіти. Тут ми трошки виходимо за рамки, власне, мовлення телебачення, тобто це можуть бути і мусять бути певні аналітичні звіти, доповіді у друкованій формі, у формі лекцій, таке інше. Згідно, звичайно, стандартів та редакційної політики, які ми обрали, узагальнення думок та висновків та виробництво відповідних документів. І наступне завдання – це висвітлення пропаганда проєктів, які мають суспільно корисний зміст. Це важливий момент.
Є різний рівень, скажімо так, користі для розвитку нового суспільства. У різних проєктів є різний рівень користі для побудови нового суспільства. Наприклад, якщо ми маємо суспільну організацію, яка займається там охороною тварин, це дуже добре, дуже добре, потрібно захищати тварин, але вона, скажімо так, для зросту нового суспільства дає не дуже багато. А якщо ми маємо, наприклад, організацію місцевого самоврядування, от як вони називаються,
ББ.
ОСН. От ОСН, про які подавляюча більшість наших громадян, навіть не населення громадян, не здогадуються, да?
Самоорганізація.
От ОСН – це дуже важливо, це найважливо. Тобто оця редакція і її програми, її продукти мають висвітлювати саме оці суспільні ініціативи, суспільні події, працювати саме з цим. Наступне, будь ласка.
Це вже просто це вже стратегічні пішли, середньо оперативно-стратегічні.
Да. А що я проскочив? Уже пішли. Да. Це, скажімо так, ми попереду, позаду, скажімо так, у нас три головні завдання, які, на мою думку, мають бути вирішені для того, щоб канал стартував і стартував як цікавий канал, цікавий, згідно, скажімо так, візії, да, трошки. Наступне питання. Це питання оперативно-стратегічні, да, тобто питання, які середньострокові. Це культурні та світоглядні проєкти. Чому культурні та світоглядні проєкти виділив саме туди? Щоб робити світоглядний проєкт, потрібно спочатку сформувати певний світогляд. Да? Світогляду, певно, от зараз попереднє обговорення вже показало, що в нас поки що нема. Тобто його ще потрібно сформувати. Я сподіваюся, що на попередніх етапах за попередній термін цей світогляд так чи інакше буде вже сформований. І відповідно можна робити відповідні культурні та світоглядні проєкти. Тут визначені декілька підзавдань, які підлягають цього, тобто визначення проєктів, участь у реалізації подій, створення відповідного продукту. Ще дуже важливий момент – це участь в організації культурних подій не тільки як засіб інформації, як засіб висвітлення, а як організаційний осередок. Те, що неодноразово згадувалося, як там, наприклад, майданчик, медіамайданчик, співпрацювання спільноти Києва чи таке інше. Тобто це організаційний осередок, який, от знову ми про цей кристал, да, цю затравку, як кажуть інженери, да, з якої виростає вже великий-великий кристал.
Друге завдання. Організаційно-агітаційна робота створення нового суспільства. Це також певне розділення, яке вже обговорювалось на наших попередніх зустрічах, попереднього спілкування. Я це в своєму дописі назвав умовно там Discovery Al Jazeera. Да? Тобто, <clears throat> як я вважаю, каналу для всіх зробити неможливо. Тобто не існує загалом каналів для всіх. Якщо ми трошки так порозмислимо над цим, ми прийдемо до цієї думки. Тобто навіть Discovery, він не є каналом для всіх. Він канал для певної меншості людей, які чимось цікавляться, да? Для любознательних. Канал, там, наприклад, нічого поганого не хочу сказати, там, СТБ. Це теж канал не для всіх. Я його не дивлюсь, наприклад. Да? Дивиться певна кількість людей. Да? Тобто немає каналів не для всіх, каналів для всіх. Є канали для певної аудиторії. Відповідно, наш канал, проект, мовлення має бути для певної аудиторії. Це перше питання. Другий момент, от щодо Discovery. Да? Тобто Discovery, воно займається пропагандою знань. Воно не агітує. Воно розповідає, як там працює якесь підприємство, якісь цікаві там фізичні, наукові та інші факти. Аль-Джазіра, воно займається саме агітаційною роботою. Тут, до речі, знову можу згадати Ілліча. Дуже гарна робота, відмінність.
Но наш пострел везде поспел.
Да, наш пострел везде поспел. Что отличие агитатора от пропагандиста? Очень, очень вообще <clears throat> рекомендую. Тот, кто по определенным причинам не смог ознакомиться с этой работой, рекомендую. <clears throat> Тобто Аль-Джазіра – це вже агітація. Аль-Джазіра агітує людей виходити на вулицю, бити там вікна, там, наприклад, десь там в американському посольстві, ну не прямо, а посередковано і таке інше. Певним висвітлюванням подій. До цього ми ще не готові. Тому ці завдання ми в жодному разі не мусимо бити вікна в американському посольстві.
Я думаю, що не треба.
Це загалом, як каже Путін, контрпродуктивно. Чи будь-якому іншому посольстві ми не мусимо бити вікна.
Значит, будем бить окна в российском.
Не надо бить.
В російському теж це контрпродуктивно. Ну, розіб'ємо вікна, вони вставлять нові.
Наоборот, будем
Це не вирішить ніякого завдання.
Ну так.
Там зрители.
<clears throat> Тобто до агітаційної роботи ми ще не готові. Насамперед із-за того, що в нас ще немає візії, що в нас ще немає оцього світогляду, до якого ми мусимо просуватись. Тому це віднесено до середньострокових завдань. Проте, так чи інакше, вони обов'язково з'являться, тому що ми хочемо змінити суспільство. Тобто, коли ми доростемо до цього, ми змушені бути цим зайнятися. Дякую за увагу, дякую, що те, що так може не дуже складно.
Де ж? Будь ласка.
Обговорення?
Да, почнемо говорити.
От я хочу і долучитися до цього.
Туди.
Кадр и микрофон.
Сідайте, я вам.
Так, я сідаю.
И, уважаемые коллеги, уже смотрите в объектив, раз уже телевизор.
Раз. Звичайно, добре.
У нас там уже есть какие-то зрители.
Я представлюсь. Андрій Лобов, буду повільно говорити, щоб ви могли тезисно занести. Я не згоден щодо тактики.
Так.
Стратегія, я пропоную свою стратегію бачення, бо стратегія, вона забезпечує тактику дій, вона полегшує. Я просто на своєму досвіді це можу підтвердити. Моя стратегія заключається в тому, щоб сформувати на формуванні середнього класу інтелектуального, а не фінансового порядку. Як формування підґрунтя, майбутнього підґрунтя, бо нам по фінансам прийшли люди, які не фінансово, а інтелектуально збагачені. До фінансів ми все одно не доберемося. Друге питання. Використовувати громадське телебачення як платформу, а не трибуну. З цього виходять виводи, що, хочу напомнити, комуністи, однобокість, плюралізм, такі слова. Тобто всіх можна приглашати, просто треба думати з позиції, чим вигідний для суспільства та людина. Комуністів в них дуже багато ярких прикладів. Октябрята, піонери. Ми заміну дали? Не дали ніяку. Третє. Школа та партнерство для створення новин.
Якщо людина не знає про пласт, то треба, щоб знала.
Школи та партнерство для створення новин. Тут в мене така пропозиція. Повинен бути просвітний орган, який формується через коло довіри, про яке ми казали. Коло довіри, і він буде потім вже задавати якість тих доповідачів, які в цьому будуть органі участвувати з часом. Тобто, як ви казали, відкристалізовуватись, так? Ми будемо долучати професійних людей, ті, які стануть професійними для нас, для нашого суспільства вигідні. Ну і четверте, пропоную звернутися, от буде доповідач про глобалізм. Глобалізм, ми теж повинні думати, що зараз інтернет створений для того, щоб він в Україні діяв, а він просто залучає міровий контент. Тобто ми повинні думати про формування, при формуванні свого органу таким алгоритмом, що він може пригодитись як прототип, модель, яка здатна до клонування в міровому масштабі. І пропускати це через фільтр історії. Все.
У мене є маленьке зауваження. Правда, що в Україні нема альтернативи, наприклад, тим ж самим піонерам і октябрятам, вибачайте. Про сторіччя Пласта в Україні мало знають, і це є проблема насправді. Тому що наше, як я це називаю, олігархічне телебачення про це взагалі не говорить. А про це треба говорити, тому що в Україні ця традиція набагато глибша, ніж в багатьох країнах світу. Я думаю, що якщо пластунів наших дітей стане там наступного року там трошки більше, то вже завдання освітнє, яке ми в цьому напрямку вболіваємо, тому що в багатьох зібравшихся є свої діти, ставимо. Я думаю, що це вже буде величезний плюс, який ми вже зробимо. От. Це таке невеличке заперечення про те, що нема альтернативи.
Навпаки, це дуже добре.
Альтернатива є, вона українська. Наступний.
Ні, ось.
Світлана, можна маленька репліка? Я так.
Да, відповідь вже до тебе.
От, до речі, це ми знову.
Будь ласка, модеруйте ви, запрошуйте людей саме ви.
Да, ну добре. До речі, отут знову, як знову ж без Леніна прямо уж никак, як в каплі води. Да? От піонери, як ви кажете, це про суспільство інше. Вони, якщо ми будемо розповідати про піонерів, ми будемо пропагувати інше бачення суспільства і працювати на інше на один тип суспільства. Якщо ми будемо казати про пластунів, будемо працювати на інший тип суспільства. Ми не зможемо одноразово розповідати і про пластунів, і про піонерів, і про табори там УНА-УНСО або там Свободи, і про комсомольців этих, націонал-большевиков, і таке інше, і таке інше.
Про молодые регионы. Завдання стратегічні.
Про молоді регіони, совершенно верно. Тобто ми не зможемо створити проєкт, канал, мовлення для всього. Ми так чи інакше мусимо зупинитись на певному баченні суспільства. І саме процес, і саме
Відфільтруй. Фільтруй.